Путін продовжує розігрувати карту нелегітимності Зеленського, і от вчора він заявив про те, що в Україні главний Стефанчук. Якщо ви не знаєте, хто це, то це спікер Верховної Ради.
По поводу легитимности украинской власти. Действительно, нужно проводить такой серьезный, глубокий анализ. Но вот первое, что на виду, и то, что мне докладывают коллеги, заключается вот в чем. Конституция Украины предусматривает продление полномочий, но только Рады. А продление полномочий президента в Конституции Украины ничего не сказано. Первое. Второе. Действительно, закон Украины о правовом статусе закона о, о правовом положении закона о военном положении говорит о том, что в период военного положения выборы, не пров-, выборы президента не проводятся. Но это не значит, что они пролонгируются. Они не проводятся. Но кто сказал, что они должны быть пролонгированы? Об этом в Конституции ничего нет. Но есть статья сто одиннадцатая Конституции Украины, которая говорит о том, что в этом случае полномочия верховной власти, фактически президентские полномочия, передаются спикеру парламента. Тем более, что в условиях действия закона о военном положении полномочия парламента продлеваются. Вот это такой предварительный анализ. Надо внимательно посмотреть. Некоторые специалисты говорят, что есть противоречие между Конституцией, в которой говорится только о продлении полномочий Рады в условиях военного положения, и законом, о котором я только что сказал, закон от, по-моему, две тысячи шестнадцатого года, который определяет правовой статус военного положения. Там, как я уже сказал и повторяю, речь идет о том, что выборы президента не проводятся, но нигде не сказано, что они пролонгируются.
Коротше, ми дожились до тої ситуації, коли президент Російської Федерації читає нашу Конституцію, вчить українські закони. І це, в принципі, добре. Коротше, на цю заяву прореагував Стефанчук. Він написав також, що дуже добре, що на Росії почали читати Конституцію України. І він рекомендував би допитливим читачам опанувати текст нашої Конституції невибірково і звернути увагу на, ста- на частину першу статті сто восьмої. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. У демократичних суспільствах це називається неперервністю влади, але ця неперервність не в російському, як довічність, а в нормальному, демократичному та безпековому розуміннях. Тому президентом України є і до завершення воєнного стану буде залишатися Володимир Зеленський. І все це відповідно до Конституції та законів України. Ну і так далі, і тому подібне. Коротше, Руслан Стефанчук вирішив, що він <laughs> не хоче стати виконуючим обов'язки президента воюючої країни, тому що, ну, це дуже важко і дуже стрьомно. А тепер давайте подумаємо, чому Путін розіграє цю карту. По-перше, він розіграє цю карту, тому що якщо Стефанчук стане президентом, то він стане не президентом, він стане виконуючим обов'язки президента. А виконуючий обов'язки президента має набі-, ну, набагато менший а, список повноважень, ніж президент. Там дуже багато повноважень урізано. І Стефанчук, як, а, якщо він стане головою держави, він не зможе виконувати дуже багато президентських функцій і не може видавати дуже багато наказів, указів. Якщо ви пам'ятаєте, що у нас був виконуючий обов'язки президента, здається, так він називав, Турчинов, і він був обмежений в дуже багатьох речах. Ну, я, я думаю, ви всі розумієте, чому Путін тепер розігрує цю карту. Якщо керівником країни стане людина, от Стефанчук, який буде виконувати обов'язки президента з дуже обмеженими повноваженнями, то Путіну буде набагато легше. Якісь а, накази Стефанчук може зробити, якісь не зможе. Як там буде все відбуватися на міжнародній арені, також не зрозуміло. А тепер питання, як ми опинилися в цій дебільній ситуації? Коли вся країна, всі, ну не вся, а пів країни кричала і намагалася пояснити Володимиру Олександровичу і владі, що потрібно щось робити з його правовим статусом. Потрібно там звернутися до ка ес у, вирішити цю, коротше, проблему якимось способом, там без виборів, але якось щось потрібно зробити, щоб Зеленський був а, в якомусь правовому полі визнаний а, президентом країни. Можливо, не президентом, але якщо сказати в цілому, то а, ми повинні якось підтвердити юридично, що Зеленський представляє народ України. Тому що зараз незрозуміло, п'ятирічний строк закінчився, і, до речі, це також з Конституції, і в Конституції написано, що президент обирається на п'ять років. І тепер Зеленський знаходиться не в зрозумілому статусі. А тепер те, що Зеленський знаходиться в незрозумілому статусі, по повній використовує Путін і буде продовжувати використовувати. А коли п'ять років владі і, зокрема, Зеленському пояснювали, що потрібно з цим щось робити, він, як дитинка в дитячому садочку, він сидів і чекав, що це все пронесе, що воно все просто пройде, всі побалакають, і якщо на людей не реагувати, то все просто якось зникне. Воно не зникло. Воно мало того, що не зникло, тепер це використовує Путін. І Путін буде використовувати це по повній. Він буде давити на всіх міжнародних площадках, він буде намагатися задавити цей саміт миру, він буде намагатися зробити так, щоб з Зеленським зустрічалося як, якомога найменше людей. А от уже Байден не збирається їхати на цей саміт миру, хто там ще не збирається їхати на саміт миру, також не зрозуміло. Можливо, країни поприсилають замість президентів або там хто в цих країнах є найвищих осіб, можливо, вони Поприсилають голов Міністерства оборони. А що буде далі? А що буде далі, незрозуміло. Путін буде далі розігравати цю карту, давити на легітимність Зеленського, а Зеленський, як і раніше, буде як дитинка в дитячому садочку сидіти і думати, що це все якось пройде. Для мене, як для, не знаю, громадянина України, от просто незрозуміло. От є влада, є проблема, яку потрібно якось вирішити. І вам пів країни кричить: вирішіть цю проблему, зробіть що-небудь, це ж зіграє проти нас, це будуть використовувати проти нас всі, для кого це буде вигідно. А Зеленський влада, що вони вирішують робити? Вони вирішують робити просто нічого. Зеленський виходить і каже: от я все, президент, для мене п'ятирічний строк не закінчився. А тепер, а тепер всім тим, хто кричить, що Зеленський легітимний, статті, продовження, от е, типу того, що кричить Стефанчук, е, ви побачите, як ми будемо відгрібати по повній. Я впевнений, що Путін свою повісточку він таки продавить. А чому? Тому що дуже багато країн, вони втомилися вже від підтримки України. І вони просто хочуть соскочити, якщо дуже просто. А тепер в них є дуже класний шанс з цього соскочити. Тому що якщо вони от вирішать в якийсь момент, що ну вже достатньо підтримувати Україну, вони заморилися, у них там свої проблеми, і вони просто використають це як для того, щоб просто а, уйти в закат і не допомагати Україні, просто а, підтримувати якийсь свій нейтральний статус. Але влада цього не розуміє, Зеленський цього не розуміє, і далі вони, як результат свого нерозуміння, будуть вигрібати просто по повній. І печально в цій ситуації, що як результат їхнього нерозуміння і поводження як в дитячому садку будемо відгрібати і ми з вами.